Ви коли-небудь помічали, що одне фото на різних моніторах може виглядати по-різному? Хтось звинувачує фотографа, а хтось екран. Але насправді вся справа в балансі білого. Насправді біле — це всього лише ілюзія. Наш мозок його сприймає по-своєму. При сонячному світлі білий — це білий. Але якщо подивитися біля лампи розжарювання, то він буде жовтити. Але наш мозок це ігнорує, а монітор не такий розумний, як наш мозок. Якщо ваш монітор налаштований на холодні відтінки, то картинка буде трішки синюватою. Якщо на теплі, то вона буде трішки жовтити. І насправді це є великою проблемою для дизайнерів, тому що на різних моніторах одна їх задумка виглядає по-різному. Коли ви бачите, що монітор видає 6500 кельвінів, це стандартне налаштування вашого монітору. Так вирішили виробники моніторів. Але є хитрі виробники, які налаштовують монітори на 7500 кельвінів. Чому? Тому що холодні відтінки можуть здаватись трішки яскравішими і бути більш привабливими в обличчі покупця. Тож, коли ви купуєте монітор і вам здається, що картинка трішки синить, перевірте баланс білого. Він буде налаштований, скоріш за все, в холодний тон. І швидше за все, цей монітор вам продав маркетинг, тобто ви купили його самі і повелись на це.